Всіх категорично вітаю. Дісней на честь свого століття вирішили випустити в цьому році найскладніший мультик в історії мультиків, тому сьогодні я розповім, що там да як з цими стихіями. Авансом лайк, підписка, а ми починаємо. Перші кадри мультфільму. Українські біженці приїздять до Польщі. Файно ця ваша Європа виглядає, не Житомир, звичайно, але теж непогано. Хоча сурова реальність виявилась не така яскрава, як здавалось. По-перше, житло знайти не так вже і просто. Біженців багато, а ціни на квартири злетіли так, ніби скоро якийсь спортивний чемпіонат. Але вони люди заможні. Якщо хату не можна взяти в оренду, значить, треба її просто купити. Через це з'являється проблема номер 2. Виплати не безкінечні, тому потрібно якось на життя заробляти. Ще й мала їсти хоче. Коротше, герої починають мутити бізнес. Справи у їхній кафешці стрімко йдуть угору, тому що, як виявилось, вогняні біженці не звикли починати свій ранок без подвійного лате макіато на безлактозному молоці. Згодом мала іскорка підростає, але з контролем емоцій в неї біда, тому батя поки не збирається переписувати на доньку крамничку, хай ще трохи погуляє. До речі, поки сімейний бізнес процвітає, мати лутає кеш, використовуючи свої знання з усіх сезонів битви екстрасенсів, хоч десь у житті воно знадобилось. Повернемось до нашої спалахуйки. Дівка вона виросла приваблива, і тому її починає кадрити малий земляний мажик. Але це татову іскорку не цікавить, вона сильна і незалежна, тому як і будь-яка інша молода людина без кишенькових грошей починає підробляти кур'єром. Тільки жовтого квадратику на спині не вистачає. Після важкого робочого дня до неї доходить, що так на майбах не заробити, і батьки мали рацію: треба мутити бізнес, а у її випадку віджимати його у тата. Емоції вогняна так і не навчилась контролювати, причому цього разу настільки настримала, що приперся водяний інспектор з перевіркою. А хлопець виявився принциповим душнілою, який не дуже любить малий бізнес, тому він вирішив стуканути у мерію. Коротше, кафешці гаплик, Ембер в глибокій депресії, а водяник розуміє, що налажав та впав нижче плінтуса в очах класної дівчини. Треба все виправляти, але перед цим музикальна пауза.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
Кінець музикальної паузи. Повернемось до сюжету. Спалахуйку вигнали із дому, через що вона починає бомжувати, і це найкращий шанс для водника, щоб проявити себе. Він вмикає режим альфа-самця і без зайвих питань веде красуню на спортивний матч, через який і злетіли ціни на житло. Не найкраще місце для першого побачення, але хлопця без досвіду спілкування з дівчатами це не дуже хвилює. Із самоконтролем у вогняної все так само біда, і вона починає бикувати на місцеву начальницю, щоб та врятувала сімейний бізнес. Але корупція процвітає, і на халяву ніхто допомагати не буде. На лапу брати також не варіант, бо посадять, тому хмаринка начальниця дає від себе завдання. До речі, водник виявляється справжнім бунтарем, який вміє підіймати натовп. Ембер це явно заводить, причому не тільки її, тому що це жовте породження вейпу аж нормально грати почало, чисто на морально-вольових.
Так от, повернемось до завдання. Запальничці та водичці треба полагодити каналізацію. Поки вони намагаються дістатись до місця ремонту, відбувається хвилинка душевних розмов. Водяний прям розчулився, і тому з цього моменту його звати Хникало.
A few moments later.
Чел, що ти робиш? На смак як дідовські шкарпетки. Хоч він і дивний, але може ще знадобиться, тому Ембер вирішує кинути йому палку, але Бульбашка явно хотів, щоб було навпаки. Вогняна виявилась правою, хлопець таки на щось згодився. Ну що ж, дірку заліпили, що робити далі? Хникало кличе теплинку на побачення, не дарма ж він тут мішки з піском тягав. Не забули ще земляного мажика, він хлопець настирливий, здаватись не звик, але спалахуйка все так само недоступна. Тим часом у них з водником відбувається побачення, на якому вони всіляко понтуються своїми навичками. Пускають димові кільця, як у кальянці, роблять фокус-покус з напоями, люто денцять та висловлюють свій жест підтримки ЛГБТ. Коротше, водяник зміг трошки загасити вогняний характер запальнички, і в неї починають з'являтись метелики у животі. На другий день Хникало став більш впевненим у собі і приплив прямо додому до своєї коханої. Вона, звичайно, від цього не у захваті, а батя тим паче, але водяний ще не викупив, наскільки сильно він влип. У нього є вибір: або виделкою в око, або іди і запхай собі у рота розпечене вугілля. Хлопець зробив неочевидний вибір і обрав другу пропозицію. Печія не змусила себе чекати. Водяник веде себе як справжній джентльмен і насолоджується тим, як дівчина сама копає пісок у мішки. Через це запальна знову впадає в глибоку депресію, тому що хлопець виявився вологою ганчіркою, емоційні гойдалки її друге ім'я. Але робота пішла їй на користь. Ембер згадала про свій диплом зварювальника і тепер знає, як вперше в житті їм скористатись. Хникало знову розчулився, але ми до цього вже звикли. Ну що ж, робота зроблена, тепер можна і на друге побачення сходити. Але у вогняної мами відклало ніс, і вона явно унюхала зміни в організмі своєї доньки. Реально ходить по вулиці, що той пес. Водяний, в свою чергу, виявився мажиком, і спалахуйка зрозуміла, що треба брати бика за рога, тому що сильною незалежною бути не так просто, як здавалось. Сімейка в нього, звичайно, зі своїми мухами в голові, але на що тільки не підеш заради того, щоб з'їхати від батьків. Під час вечері стало зрозуміло, чому хникало по характеру як волога ганчірка. У нього просто спливають флешбеки дитячої травми. Тим часом свекруха вже пообіцяла зробити пару дзвіночків, щоб влаштувати невістку на роботу. Не дарма у гості сходила. Далі вони вирішили зіграти в якусь люту гру, де треба доводити одне одного до сліз. Спалахуйці з її шизанутим характером така гра не дуже сподобалась, і вона в істериці поїхала хасанити нічним містом.
Нарешті мама наздогнала голубків і наїхала на свою доньку, що та вже третій день не милась, і як вона взагалі посміла смердючою на побачення з хлопцем ходити. Тебе ж так ніхто ніколи заміж не візьме, і що, все життя у батьків на шиї сидіти будеш? Тому мати бере справу у свої вогняні руки і тягне молодят із собою, щоб нашаманити їм діточок, як на небі зірочок. До речі, як думаєте, які у них діти можуть бути? Обсидіанові, кам'яні, а може і з пари? Чекаю на ваші версії в коментарях. Поки вони там чаклували, прокинувся батя, який вже намилився переписати крамницю на доньку, але воно їй вже не зовсім то й треба. Життя майже влаштовано і без батьківських подачок. На наступний день приходить час третього побачення. Хникало допетрив, що треба вже викладати абсолютно всі козирі. В ньому прокинувся романтик, який здійснив дитячу мрію спалахуйки, але при цьому ледь її не вбив. А як ми пам'ятаємо, дівка вона своєрідна, тому їй це сподобалось, і водяник нарешті зміг торкнутись її долоньки. Але всю романтику псує шиза цієї перепічки. За те, що водяник здійснив її мрію, Ембер спочатку потанцювала з ним, а потім вилила на нього все лайно, яке на душі лежало. Хникало хоч і ганчірка, але не терпило, тому таке відношення до себе терпіти не став. Приперся у вогняне гетто прямо на церемонію передачі крамнички і як справжній чоловік попросив у дівчини пробачення за те, що вона його образила. Але запальничка не пальцем зроблена, тому знову відшила бульбашку, і цього разу розбивши водяне серце на маленькі краплі. До речі, той самий диплом зварювальника Ембер просто купила, тому й полагоджені ворота протримались недовго. Тепер гетто просто затопить, вогняні згаснуть і все через оцю неврівноважену особу. Та ладно вам, це ж добра історія, тому герой з'явився в найпотрібніший момент. Правда, плану порятунку в нього немає. Крамничка перетворилась на фінську сауну, а як виявилось, хникало баньки не любить. Причому настільки, що він став тією самою водичкою, яку ллють на каміння, щоб пара пішла. Все, крамнички не стало, водяник перетворився на пару, а доньку знову виганять з дому. Хеппі-енду не буде. Розходимось. Та ладно, я ж вже казав, це добра історія. Вони просто скажуть, скільки зараз коштує комуналка, водник розридається і наплаче собі нове тіло. Ну і все, закохані обійнялись, поцілувались, батьки продали бізнес, молодята поїхали дивитись світ, життя прекрасне, ставте лайк, підписуйтесь на канал, всіх також обійняв, поцілував і до зустрічі у нових відео. А бонусний момент про Ембер у метро з моєю переозвучкою я закину у свій телеграм-канал, посилання чекатиме в описі.